Агент, що рекламує пилососи, входить у квартиру, демонстративно розсипає в коридорі принесене з собою сміття і каже господині: якщо мій пилосос не збере це до останньої крихти, то я готовий все це з'їсти. Жінка повертається і йде. Куди ви, пані? По ложку. У нас вже третій день світла немає. У магазині обурюється незадоволений клієнт. Що за мед ви мені продали? Це скоріше палений цукор. Так, адже на банці таке написано – мед липовий. 2022 рік. Херсонщина. Йдуть лісом двоє хлопців. Бачать, дідусь прив'язав москаля до дерева і пиляє пилкою. Та чи пан не має ножа або сокири? Та ні, пан має і ножа, і сокиру, але пан має ще час і натхнення. Куме, пам'ятаєш, як у 75-му в мене конфіскували самогонний апарат? А тож, звісно, пам'ятаю, все місто тоді на вухах стояло. Так от, уявляєш, вчора бачив його по телевізору на виставці у Японії «Модернізація та нанотехнології». Спілкуються двоє кумів. Уявляєте, куме, вчора приходжу раніше додому і застаю свою Марусю з якимсь французом. І що ви йому сказали, куме? А що я міг сказати? Я у школі англійську вчив.